Автомобіль з Норвегії. Той випадок, коли потрібно робити все. На рычагах салінблоки міняти, от там далі видно. Потім, більш за все, вже бачите, отбойник розвалений. Потрібно замінити отбойника. Ну тут уже і пружини, всю стійку по закону бажано замінити і забути. От. Потім, що тут ще в нас? Ну, бачите, якщо подрамник, болти відкрутяться, то добре, якщо ні, то і подрамник може бути замінений. Втулки стабілізаторів. Ну, от так це все діло виглядає. Норвегія, вона така агресивна середа. Стабілізатори, естественно. Ось так. Тут це все виглядає, корозія на пружинах і так далі. В общем, друзі, Норвегія, звісно, якщо ціна хороша, то смачно. Но комплектації в них класні, нічого додати. Але по ходовці є питання. Ось так це все діло виглядає. Звичайно. Балки і так далі, і так далі. Все, горловина заливна. Треба замінювати. Ну, в общем, трохи є. Уже все защити з цього боку нема обірвана. З цього боку є. Отпадають <laughs> кріплення тлумника, глушника. У мене на Пріусі це датчик світла ближнього регулює авторегулювання. Ну, от такі норвеги бувають.